Доброго дня, шановні восьмикласники. Продовжуємо розв'язувати завдання на знаходження площі трикутників. Давайте пригадаємо спочатку, як знайти площу трикутника, декілька формул, основною з яких є одна друга висоти на основу, до якої проведена ця висота. Далі друга формула площі для прямокутного трикутничка, у якого висотою, висотою виступає один із катетів, тобто А множимо на Б. Також у нас є ще декілька формул, якими ми скористаємося трішечки пізніше. Розглянемо номер за підручничком Мерзляк, більш уже такі цікаві задачі. Знайти номер сімсот тридцять дев'ять, знайти висоту прямокутного трикутника, проведену до гіпотенузи, якщо його катети дорівнюють десять та двадцять чотири. І так, побудуємо прямокутний трикутничок так, щоб прямий кут був в вершині. Опустимо висоту, проведену до гіпотенузи. Позначимо А, Б, С, Д, нехай буде так. Катет, е, проекція катета Б С, так як він у нас менше за рисуночком, буде десять, а проекція катета А Б буде двадцять чотири. Значить, знайти висоту просять, якщо його катети десять та двадцять чотири. А, катети, а не проекція катетів чомусь. Катети десять та двадцять чотири сантиметри. Якщо нам відомо два катети, що свого роду виступають висотою і основою, то ми одразу можемо порахувати площу. А вже дізнавшись площу, будемо шукати висоту. А, запишемо дано. Трикутничок А Б С, прямокутний, тому вказую кут Б, наприклад, я обрала дев'яносто градусів, катет Б це буде десять сантиметрів, катет А Б у нас дорівнює двадцять чотири сантиметри. Знайти Б Д, вкажемо, що таке Б Д, Б Д перпендикуляр до А С. Отож, розв'язання. Перше, що шукаємо, це площу даного трикутника. Площа трикутничка А Б С з одного боку може бути одна друга А Б на Б С. І ми її зараз швиденько порахуємо: двадцять чотири на десять, і на одну другу буде сто двадцять сантиметрів квадратних. А з іншого боку можна знайти дану площу як висоту, добуток, півдобуток висоти Б Д на А С. Звідки ми можемо витягти нашу висоту Б Д. Щоб її звідси знайти, нам необхідно площу домножити на два та поділити на гіпотенузу А С. Тобто дві площі трикутничка нашого ділимо на А С, відповідно отримаємо два на сто двадцять і ділимо А А С у нас немає, тому трош, трішечки зачекаємо. Значить, спочатку знайдемо А С за теоремою Піфагора. Це невідома гіпотенуза, тому шукаємо її дією додавання квадратів катетів під коренем. Отже, двадцять чотири до квадрату плюс десять до квадрату, п'ятсот сімдесят шість та сто. Разом буде корінь із шістсот сімдесят шість, а це квадрат двадцяти шести. Отож, підставимо два, помножимо на сто двадцять і поділимо на двадцять шість. Можна скоротити на два, буде тринадцять, тобто сто двадцять тринадцятих. Виділимо цілу частинку, можна виділити і записати, давайте я нижче напишу, що не площа, а сторона Б Д у нас буде дорівнювати сто двадцять тринадцятих. Можна обрати по десять, було б сто тридцять, по дев'ять, якщо ми оберемо сто сімнадцять, це буде дев'ять цілих і три в остач, три тринадцятих. Якщо я не помилилася, давайте ще раз перевіримо. три на тринадцять буде дев'яносто та двадцять сім, сто сімнадцять та плюс три – сто двадцять. Все вірно. Далі розглянемо наступну задачу сто, сімсот сорок першу. Знайти площу рівнобедреного трикутничка, якщо його периметр дорівнює п'ятдесят чотири сантиметри, а висота, проведена до основи, дев'ять. Будуємо рівнобедрений трикутник. Пригадуємо, що це трикутничок, у якого дві бічні сторони рівні, а висота виступає ще й медіаною бісектрисою. Назвемо А, Б, С. Ну і тут нехай буде Д. Дано трикутник А Б С рівнобедрений. Далі його периметр відомо п'ятдесят чотири сантиметри всього цього трикутничка, висота Б Д, проведена до основи, дорівнює дев'ять сантиметрів. Ось тут. Знайти Площу трикутника А Б С. Почнемо з формули. Так як у нас відома висота, то підемо через формулу саме висоти однієї другої висоти Б Д на основу А С. Але у нас немає основи, у нас є тільки периметр цього трикутника. Тому наша задача звелась до того, що знайти цю основу, а точніше знайти спочатку Д С. Давайте представимо, позначимо собі Д С як Х, нехай Д С дорівнює Х, тоді А С буде два таких Х. Відповідно, знаючи периметр, що дві бічні сторони рівні між собою, А Б дорівнюватиме Б С дорівнюватиме периметр трикутничка мінус А С поділено на два. Тобто п'ятдесят чотири мінус два ікс, і все це ділимо на два. Буде двадцять сім мінус х. Це бічна наша сторона. До чого ми звели цю задачу? Звели ми її до прямокутного трикутничка. Повернемося в прямокутний трикутничок. Отож, це ми перше. З трикутника Б Д С, де куточок Д дев'яносто градусів, ми вказуємо, що він прямокутний, за теоремою Піфагора. Матимемо квадрат гіпотенузи Б С до квадрату дорівнює сумі квадратів катетів Д С квадрат плюс Б Д квадрат. Підставимо все і розв'яжемо рівняння. Отримаємо двадцять сім мінус х в квадраті дорівнює х в квадраті і плюс дев'ять теж до квадрату. Підносимо до квадрату двадцять сім, сімсот двадцять дев'ять, якщо я не помиляюсь, мінус п'ятдесят чотири ікс і плюс х квадрат. Дорівнює х квадрат плюс вісімдесят один. Далі квадрати у нас зникають, залишається мінус п'ятдесят чотири ікс зліва, а праворуч буде вісімдесят один мінус сімсот двадцять дев'ять. Буде мінус шістсот сорок вісім, тобто х буде дорівнювати шістсот сорок вісім, ми ділимо на п'ятдесят чотири, мінус на мінус буде плюс дванадцять сантиметрів, це наш відрізочок Д С. Отже, А С буде двадцять чотири. А тепер можна знайти другим кроком площу цього трикутничка. Одна друга висоти дев'ять на основу двадцять чотири. Перемножили, скоротили, буде сто вісім сантиметрів квадратних, дев'яносто до вісімнадцяти. Рухаємось далі, розглянемо номер наступний про ромб сімсот сорок п'ятий. Можемо ще розглянути номер сімсот сорок четвертий, але і там, і там ромб, візьмемо один якийсь із них, нехай це буде вже сімсот сорок п'ятий, додому буде сорок шостий. Знайти площу ромба, сторони, сторона якого дорівнює двадцять п'ять сантиметрів, а сума діагонали шістдесят два. Ну, от представимо собі, що у нас ромбік, дві діагоналі, пам'ятаємо, вони взаємно перпендикулярні, тому тут утворюється трикутничок у нас, позначимо його ромбік А, Б, С, Д, точка О. Нас просять порахувати площу, якщо дано Б, С, Д ромб, А, Б, нехай буде сторона, вони всі рівні між собою, двадцять п'ять, сума діагоналей А С плюс Б Д шістдесят два сантиметри, знайти його площу цього ромбіка. Для того, щоб дізнатися площу ромба, потрібно знати або його сторону і кут, що у нас невідомо, або діагоналі. Ми підемо шляхом через діагоналі, так як у нас відома сума діагоналей. Значить, розв'язання. Почнемо з формули площі для ромбіка. одна друга дэ один на дэ два. Ну, тобто, в нашому випадку А С на Б Д. Але для того, щоб порахувати за цією формулою, треба знати ці діагоналі, а ми знаємо тільки, що їх сума шістдесят два. Тому точкою перетину вони діляться навпіл, і мене цікавить сума А О плюс О Б. Якщо сума дв-, діагоналей двох шістдесят два, то їхніх половинок буде, звичайно, половина від цієї суми, буде одна друга від шістдесяти двох, отож тридцять один сантиметр. Це нам дає можливість зробити знову ж таки позначення. Нехай одна частинка буде х, тоді на іншу залишатиметься тридцять один мінус х. А гіпотенуза в даному випадку для трикутничка А О Б двадцять п'ять, тому ми знову маємо рівняння.
Яке саме? Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тобто А О в квадраті, це наш х, додати тридцять один мінус х в квадраті, і буде двадцять п'ять до квадрату. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. тридцять один в квадраті буде дев'ятсот, а, так, скільки у нас на тридцять, дев'ятсот тридцять, і ще тридцять один, дев'ятсот шістдесят один. Якщо не помилилась, мінус шістдесят два ікс та плюс х до квадрату дорівнює шістсот двадцять п'ять. Перенесемо все в ліву частину, зводимо подібні доданки, два ікс квадрат буде мінус шістдесят два ікс, та додати дев'ятсот шістдесят один віднімаємо шістсот двадцять п'ять, триста п'ятдесят, ой, триста п'ятдесят кажу, триста тридцять і, мабуть, дев'ять. А, да, одинадцять мінус п'ять, дев'ять, п'ять мінус три, все вірно, дорівнює нулю. Далі залишилось розв'язати дане рівняння. Погано, що не скороч... не ді... Стоп, чому тридцять дев'ять? шість, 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 триста тридцять шість. А, тут скорочувати мож-, можемо поділити все на два, да, зменшити коефіцієнти. Можливо, за теоремою Вієта навіть підберемо. Мінус тридцять один ікс плюс сто п'ятдесят вісімнадцять сто шістдесят вісім дорівнює нулю. А тепер за теоремою Вієта спробуємо підібрати такі корені, щоб їхня сума була тридцять один, пригадуємо другий коефіцієнт з протилежним знаком, а їхній добуток сто шістдесят вісім. Нас цікавлять ікс один та ікс два. Сума тридцять один додатні. І, мабуть, це будуть такі числа, як двадцять чотири та сім. двадцять чотири додати сім буде тридцять один, а помножимо шістдесят вісім. Отже, одна із сторін буде двадцять чотири, а інша сім, причому неважливо, що ми оберемо, двадцять чотири чи сім, чи навпаки. Так як у мене за рисуночком А О менше, то я напишу, що А О буде у нас сім сантиметрів, а тоді тридцять один відняти двадцять чотири буде, тридцять один відняти сім буде двадцять чотири, тобто це наш відрізочок Б О вийшов. Так співпало, що у нас підходить. Тобто Наша сторона діагональка Б Д буде сорок вісім, в два рази більше, а діагональка А С буде чотирнадцять сантиметрів. Спокійно можна знайти тепер площу цього ромбіка. Третє. Площа ромба дорівнює одна друга півдобутку, ну, півдобуток цих діагоналей сорок вісім на чотирнадцять. Скорочуємо будь-що із них, ну, наприклад, два та чотирнадцять буде сім. Домножимо сім на сорок вісім, це двісті вісімдесят і п'ятдесят шість, триста тридцять шість сантиметрів до квадрату. Ось таким чином можна розв'язати цю задачу. Далі розглянемо задачу номер, зараз, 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 де вона у нас? сімсот шістдесят. Знайти площу прямокутного трикутничка, якщо бісектриса його гострого кута, тут доведеться згадати властивість бісектриси, ділить протилежний катет на відрізки завдовжки двадцять один та тридцять п'ять. Схема розв'язку теж зводиться до складання рівняння, але на основі цієї властивості бісектриси. Побудуємо прямокутний трикутничок А С Б. Бісектрису гострого кута проведемо. Покажемо, що це бісектриса А Д. Вона ділить протилежний катет на відрізки завдовжки двадцять один та тридцять п'ять. Саме в такій послідовності, тому що Б Д буде пропорційно гіпотенузі, яка явно більше А С. Далі дано трикутничок А Б С, кут С дев'яносто градусів. Далі А Д бісектриса. Без цієї умови ми б не змогли знайти нічого. С Д двадцять один сантиметр, Б Д тридцять п'ять сантиметрів. Знайти площу цього прямокутного трикутничка А Б С. Розв'язання. Нам для того, щоб порахувати площу цього прямокутного трикутника, необхідно знати А С помножене на Б, на Б С. А С на Б С. Ну, Б С у нас уже, в принципі, відомо як сума цих відрізків двадцять один та тридцять п'ять, тобто п'ятдесят шість сантиметрів. А от А це складніше, нам потрібно його знайти. І ось тут вступає в гру наша бісектриса. А де у нас бісектриса? Крім того, що вона ділить кут навпіл, ми маємо знати, що вона буде ще ділити сторону пропорційно до двох інших сторін. Бісектриса А це у нас означає, що А С буде так відноситись до гіпотенузи А Б, як С Д до Б Д. Тобто пропорційно числам двадцять один та тридцять п'ять. Скорочуємо на сім, буде три п'яті. Що нам це дає? Дає можливість знову позначити. Тобто А С у нас пропорційна трьом, А Б пропорційна п'яти. А С буде дорівнювати три ікс, А Б буде дорівнювати п'ять ікс. І за допомогою прямокутного трикутничка і самої чудової теореми Піфагора складаємо рівняння. Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи або квадрат гіпотенузи. Напишемо п'ять ікс, обов'язково беремо дужки, ось тут, бо це стандартна помилка, забувають дужки ставити в квадраті, дорівнює три ікс до квадрату плюс наша сторона B C, яка у нас відома, п'ятдесят шість сантиметрів. Теж п'ятдесят шість до квадрату. п'ять ікс квадрат то двадцять п'ять ікс до квадрату. Одразу перенесемо сюди мінус дев'ять таких х квадрат і дорівнює п'ятдесят шість до квадрату. Ось тут таку хитрість можна застосувати, поки що не будемо рахувати п'ятдесят шість. Віднімемо двадцять п'ять мінус дев'ять – шістнадцять ікс квадрат дорівнює п'ятдесят шість. Поділю х квадрат, знайду, поділю п'ятдесят шість в квадраті на шістнадцять в квадраті, але представлю цих шістнадцять як чотири. І використаю властивість степенів п'ятдесят шість четвертих до квадрату. Ділимо п'ятдесят шість на чотири, буде чотирнадцять, і залишається квадрат. Тобто х автоматично вийшов чотирнадцять. Це щоб не обчислювати великі квадрати. Тут так можна зробити було сантиметрів. А це в нас не довжина сторони, це коефіцієнт. Звідси слідує, що наша сторона А С пропорційна трьом буде три таких ікси, тобто три множимо на чотирнадцять, сорок два сантиметри. А Б п'ять ікс п'ять множимо на чотирнадцять, буде сімдесят сантиметрів. І знаходимо вже площу цього прямокутного трикутничка. Ось тут напишу четверту дію внизу. Площа трикутника буде дорівнювати одна друга А С сорок два сантиметри помножена на Б С п'ятдесят шість, скоротимо два та сорок два буде двадцять один, і виконуємо множення. п'ятдесят шість на двадцять це буде сто дванадцять, тисяча сто двадцять і один плюс п'ятдесят шість. Тобто це буде загальна площа тисяча сто сімдесят шість сантиметрів квадратних, що й треба було знайти, в принципі. А на сьогодні все. Працюємо з домашнім завданням. Гарного дня, до побачення!